У невеликому селі серед Карпатських гір жив пророк Захарій Громовий. Він не був ченцем чи відлюдником, а простим чоловіком із неймовірним даром бачити те, що іншим недосяжне. Люди приходили до нього з усіх куточків України, і кожен із них шукав відповідь на одне запитання: коли завершиться ця страшна війна? Коли ми зможемо знову жити мирним життям? Захарій не давав легких відповідей. Він мовчав довго, ніби слухав голоси, що звучали лише йому. Але одного зимового вечора, коли над селом зависла тиша, він нарешті розповів про те, що бачив. Мир настане у 2025 році, почав він. Його голос звучав так, ніби говорив сам час. Але це не буде простим миром. Це не подарунок, який впаде з неба. Цей мир буде вистражданим, вибореним кров'ю, потом і молитвами. Я бачив у своїх видіннях, як небеса відкрилися над нашою землею. Бачив янголів, які торкалися наших міст і сіл, лікували рани землі, принесені війною. Але я також бачив шлях до цього миру – довгий, складний і сповнений випробувань. Люди, які слухали його, затамували подих. Захарій продовжував. Я бачив, як 2024 рік завершується під звуки боїв, але ця зима стане останньою такою важкою. З перших днів 2025 року все почне змінюватися. Росія, цей велетень на глиняних ногах, почне розпадатися зсередини. Я бачив, як у їхніх містах почалися протести. Люди, змучені брехнею, голодом і страхом, повстали проти тиранії. Я бачив, як сам режим, що здавався непохитним, почав тріщати по швах. Але не думайте, що це їхня слабкість подарує нам мир. Ми самі маємо зробити кроки до нього. Він розповів, що бачив у видінні. Україна стала об'єднаною, як ніколи раніше. Люди перестали сваритися через дрібниці, забули про розбіжності і стали єдиним фронтом. Я бачив нових лідерів, які з'явилися серед нас. Ці лідери були сильними, мудрими і скромними. Вони не говорили красивих слів, але їхні дії змінювали все. Один із них – чоловік із ясним поглядом і великою силою в серці. Він приведе нас до перемоги. Він не буде воїном. Його зброя – це мудрість і любов до свого народу. Я бачив, як він став символом нового життя, яке чекатиме нас після війни. Захарій попереджав, що мир не буде легким.
Це буде наче сходження на високу гору, говорив він. Кожен крок буде випробуванням, але ці випробування зроблять нас сильнішими. Я бачив, як ми відбудовуємо свої міста, засіваємо поля, створюємо нові сім'ї. Я бачив, як діти знову сміються під мирним небом. Але це не станеться само собою. Це наша спільна робота, наш спільний обов'язок. Він розповів про символічний сон, який мав кілька ночей тому. У цьому сні він бачив величезний дзвін, що дзвонив у центрі Києва. Його дзвін оголошував кінець війни. Люди зі сльозами радості обіймалися, ділилися хлібом і благословляли одне одного. Захарій бачив, як це стається у 2025 році, після довгих років болю і боротьби. Його слова залишилися в серцях тих, хто їх чув. Вони розійшлися серед людей, наче вітер, що приносить запах весни. Не всі вірили, дехто сумнівався, але кожен, хто чув його пророчі слова, отримав щось важливе – надію. Надію, яка стала світлом у темряві. Закінчуючи, він сказав: «Не опускайте рук, не втрачайте віри. Мир близько, але ми маємо дійти до нього разом. Наша сила в єдності, наша перемога у вірі. І тоді, коли ми побачимо світанок 2025 року, ми зможемо сказати, що вистояли, що перемогли.